Запрошуємо вас та вашу родину до нашого шоуруму у Дніпрі. Тут ви зможете особисто побачити човни, які ми створюємо, доторкнутися до них, відчути комфорт і уявити свій ідеальний відпочинок на воді. Для тих, хто цінує затишні зустрічі та великі компанії, ми підготували понтонні катери лаунж-версії, максимум простору та комфорту для відпочинку з близькими. А для справжніх рибалок вкорочена прогулянкова версія, створена для трофейних уловів та незабутніх світанків на воді. Наші спеціалісти професійно підберуть для вас мотор, навігаційне обладнання та акустику, а також встановлять усе це на ваш човен. Ми також займаємося сервісним та післягарантійним обслуговуванням. Приходьте всією сім'єю, адже відпочинок починається саме з вибору. Ми безкоштовно покажемо та розповімо про всі можливості наших човнів, щоб ви змогли відчути, який відпочинок чекає на вас вже цього літа. Вхід вільний. Ми чекаємо на вас.